Що робити під час панічної атаки? Покрокова інструкція. Нижче розповім, які дії повинні бути, які вправи треба використати, чому це актуально. Крайній випадок: клієнтка їхала в метро, і так в неї високий рівень тривожності, і сталася раптова панічна атака. Отже, перше, треба усвідомити, що панічна атака – це не смерть. Треба усвідомити, що необхідно контролювати свою тривогу. Друге, це контролювати своє дихання, тобто елементарно сфокусуватися на видихові, на один-чотири повільний вдих, на п'ять, шість, сім, вісім видих. Третє, це так звана вправа заземлення, тобто треба побачити п'ять речей у своєму просторі, треба зрозуміти чотири речі, до яких можна торкнутися, треба зрозуміти три, три смаки, які можна відчути, треба усвідомити два запахи, які можна абсолютно спокійно пригадати, відчути, і один – людина, з якою можна поговорити. Четверте – це все те, що стосується фізичних стимулів. Тобто треба стискати ручки, треба по можливості взяти щось холодне чи вмитися холодною водою, і воно відразу нормалізує ваш стан. Панічні атаки є частими, і якщо ти хочеш бути психоемоційно здоровою, підпишись на мій інстаграм та пам'ятай, все в твоїх силах.